Мої вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу Європейського міста. Традиційно о цій порі ми спілкуємося з очільником Києва Віталієм Кличком про все найважливіше, що відбувається в місті, вже за мить. Ми починаємо. Віталію Володимировичу, мої вітання.
Добрий день.
Нещодавно Київ відвідала делегація з Німеччини на чолі з держсекретарем, міністром транспорту і цифрової інфраструктури. Фахівці презентували вже, так би мовити, довгоочікуваний проект. Це результати експертизи Подільсько-Воскресенського мосту. Якого висновку дійшли німецькі фахівці?
Це перший візит міністра транспортної інфраструктури Олександра Добріндта в місто Київ. Він оглянув міст і передав експертну оцінку, яку зробили німці, німецька сторона. Ще раз хочу нагадати, що німці виділили 200 тисяч євро для цього. Висновки, які дала німецька сторона, мост знаходиться в нормальному стані. Для того, щоб його добудувати, потрібно 350 мільйонів євро. Я виразив подяку від київської громади за ту підтримку, яку німецькі фахівці зараз надають. І наступним кроком, що буде далі? Наступні декілька місяців буде зустріч з потенційними інвесторами. Німецька сторона організує таку зустріч, де ми будемо робити все, щоб залучити гроші для добудови мосту. Якщо ми не будемо зараз інвестувати, сума, яку ми вкладаємо в будівництво мосту, може збільшитись. Тому ми виділили деякі гроші, але тим не менш будемо залучати гроші інвесторів для того, щоб міст вже в мою каденцію запустити, тому що я взяв на себе завдання бути тим мером, хто цей міст нарешті добудує.
Подільсько-Воскресенський міст – це єдиний проект з німецькою стороною, чи, можливо, є ще якісь, і яким чином ви бачите в майбутньому співпрацю з німцями?
Нам є чому вчитись у німецької сторони, розуміючи, що інфраструктура в Німеччині дуже розвинута, і ми запрошуємо фахівців, які працюють консультантами, співпрацюють з німецькою стороною, з німецькою компанією SAP. Ми втілили систему Smart City і продовжуємо це робити. Тобто напрямків, де ми разом співпрацюємо, дуже багато, і впевнений в тому, що будемо використовувати гарні наші зв'язки і підтримку в майбутньому.
Нещодавно ви заявили, що планується реконструкція Контрактової площі, вулиці Сагайдачного. Плани такі масштабні. Чого чекати на Подолі найближчим часом?
Плануємо в найближчі часи зробити реконструкцію Контрактової площаді та вулиці Сагайдачного з облаштуванням пішохідної зони. Подол – це кількість історичних будинків дуже велика. І нам потрібно зробити таку туристичну меку. Ми зараз розробляємо концепцію і в ближчі часи вже будемо поступово втілити в життя, де будемо перекривати вулиці, які стануть одномоментно пішохідною зоною. Таким чином працюють багато туристичних історичних зон у всьому світі.
І ми йдемо, враховуючи цей досвід, позитивний досвід інших країн, інших міст, ми також само втілимо цей проєкт пішохідної зони Подолу. Наша мета – зробити Контрактову площу дійсно туристичною перлиною, зону відпочинку, а не торгівлі. Тому частина мафів, які зараз знаходяться на Контрактовій площі, буде перенесена, буде зроблена зелена зона, але потрошки ми зможемо її вже перетворити в туристичний оазис. Це наша мета.
Якщо говорити ось про етапи, тому що там кілька етапів цієї реконструкції буде, який найважливіший і, так би мовити, найважчий з усіх?
Три етапи. Перший – запуск тимчасової схеми організації дорожнього руху. Другий етап – це реконструкція вулиці Покровської, Андріївського узвозу, Сагайдачного, Боричів. Третя черга – це реконструкція Контрактової площі. І четверта – це створення транспортного присадочного вузла громадського транспорту на Контрактовій площі, облаштування трамвайних, автобусних, посадочних платформ.
Ось після зміни цієї транспортної схеми, чи будуть відбуватися безпосередньо і заміна рухомого складу, можливо, вийдуть на маршрути нові одиниці техніки, якими вони будуть, адже місто активно закуповує техніку, і ця техніка досить таки хорошої якості.
Нам потрібна не тільки сучасна дороги, нам потрібен сучасний транспорт, який зможе витиснити маршрутки, які, на жаль, на сьогоднішній день тягнуть нас в минуле. Сучасний транспорт пропонує найкращий сервіс, доступність, швидкість і комфорт для всіх тих, хто користується їм. Ми закуповуємо ще додатково трамваї, які будуть вироблятись в місті Києві. Домовленість з компанією ПСАЕ. Лінія швидкісного трамваю буде облаштована виключно сучасними трамваями четвертого покоління, де є відеоспостереження, Wi-Fi, де є кондиціонери і 100% низька підлога. Що стосується Подолу, також ми будемо використовувати новий транспорт. Наша мета – поступово змінювати стандарти пересування нашим містом. Транспорт повинен бути сучасним і комфортним для киян.
Лічені дні залишилися до великого свята, Великдень. Яким чином місто готувалося до нього і що саме відбувалося ось в окремих районах?
Ну, кияни вже бачать на Софіївській площі велика виставка писанок, де можуть побачити авторські роботи, дуже цікаво. Велика кількість людей в вихідні приходять, фотографуються. Я також відвідував декілька разів, можу сказати, дуже гарне враження і пропоную киянам долучитись, отримати виключно позитивні емоції від цього.
Якщо говорити безпосередньо про прибирання міста і, зокрема, прибирання на тих самих кладовищах.
Дано завдання всім головам районів перевірити території. Я особисто контролюю цей процес, підготувати всі парки, сквери, для відпочинку людей. Повинні бути почищені території, зроблено благоустрій території, лавки повинні бути в нормальному вигляді. В цьому напрямку ми вже будемо робити все для того, щоб парки, сквери могли вітати киян. У нас ще декілька тижнів, і останній термін – це 1 травня. Ми повинні вже війти в травневе свято з 100% підготовленими парками і скверами. Також було дано завдання підготувати всі кладовища. Ще раз хочу нагадати, що велика кількість сміття було вивезено. Ми перевірили декілька кладовищ, були дані відповідні завдання для того, щоб зауважень від людей, які відвідують кладовища, не було. Ми виділили велику суму в цьому році на благоустрій кладовищ і впевнений, що ці гроші повинні бути використані корисно. Це чистота, це благоустрій території.
З'явилися чутки, і в інтернеті вже можна почитати, що, мовляв, місто Київ своє сміття буде вивозити до Чорнобильської зони. Кому вигідно розповсюджувати ось таку інформацію, і хотілося б, аби ви її спростували і загалом дали оцінку щодо утилізації сміття у столиці.
Можу сказати, що дуже дивно, я не знаю, звідки пішли ці чутки, що з Києва будуть вивозити сміття до Чорнобиля. Я впевнений в тому, що утилізація сміття повинна відбуватись виключно в цивілізований спосіб. Проблема утилізації сміття стоїть дуже гостро не тільки у Львові, також і в Києві, і загалом по всій країні. Я впевнений, що вирішити проблему утилізації сміття можна виключно за допомогою будівництва сміттєпереробних заводів. Зараз ми ведемо переговори також з японськими компаніями, французькими компаніями для того, щоб такі заводи встановити в Києві. Також зараз питання йде реконструкції. Зробити завод, сміттєспалювальний завод «Енергія» сучасним і в німецьких містах, і в Австрії. Сміттєспалювальні комбінати знаходяться майже в центрі міста. Ніхто про це не знає, вони не доставляють проблем для мешканців, тому що, використовуючи сучасні технології, які не дають ні екологічно негативних ефектів, ні запаху, нічого. Тому ми повинні залучити ті ж самі технології в наше місто, модернізувати завод «Енергію» і також побудувати сучасні сміттєпереробні заводи.
Ну, ось боротьба зі сміттям, це, напевно, такий комплекс, не лише сміттєпереробний завод. Ось, наприклад, та сама утилізація його правильна, це безпосередньо важливо. А ось сортування, навіть культура сортування якось неналежним чином у нас у столиці розвинена. Тому що, можливо, люди хотіли б там органіку, пластик відділяти і окремо утилізовувати, але навіть не всюди є ось ці спеціальні контейнери, не всюди є інформація, як це робити.
Ставимо контейнери, органіку можна переробляти, можна також використовувати пластик, який далі може використовуватись багато разів. Також є сміття, яке можна спалювати достатньо ефективно, отримуючи енергію. Це працює достатньо ефективно у всьому світі. Взагалі ми повинні зовсім по-іншому відноситись і до енергоресурсів. Це не таємниця, що пересічний українець використовує в 5 разів більше енергії, ніж пересічний європеєць. Також проблема сміття, також зовсім інше відношення до багатьох природних джерел. Поступово ми зараз вже вивчаємо досвід, беремо найкращі приклади, впроваджуємо ті технології, залучаємо технології. Наше завдання найближчі 2, максимум 3 роки побудувати сміттєво-переробні заводи, і сортування сміття є одним із складових галузі.
2017 оголошений роком Японії в Україні. Міста-побратими Київ і Кіото вже тривалий час співпрацюють, уже є плоди цієї співпраці. Особисто ви які б могли виокремити досягнення?
Вже багато років ми міста-побратими. Я сподіваюся, співпраця і дружба між нашими країнами і містами буде розвиватись. Я в минулому році відвідав Японію, де провели низку переговорів. Наше завдання – використовувати наші контакти, наші нормальні дружні відносини з користю для України і також з користю для Японії. Я дуже радий, що в цьому році проходить рік Японії в Україні. Мер Кіото буде відвідувати Київ. Ми будемо відкривати парк Кіото оновлений. Декілька днів тому брали участь в посадці сакур. Сакур – це дерево, символ японський. Декілька дерев було висаджено біля оперного театру. Більше 1000 дерев висаджено зараз по всій країні. І дуже добра співпраця з друзями. Ми дуже цінуємо наші добрі відносини і будемо робити все для того, щоб їх робити ще міцнішими.
Ось теж таке так цікаво сталося, що в Японії і сучасні технології стрімко розвиваються, так, і водночас вони не забувають свою культуру тисячолітню фактично. І ось це все поєднання, можливо, і Україні, українцям варто з цього повчитися в японців.
Без минулого ми не можемо будувати майбутнє і зберегти культуру, передати цей скарб, який нам дали наші пращури в майбутнє покоління. Це дуже важливо. Ми також повинні вчитись цьому у японців в рамках Днів Японії, які будуть зараз проходити в місті Києві. Ми можемо долучитись і до японських танців, і до єдиноборств японських, які будуть презентувати і айкідо, і карате, і японські театри.
будуть також представлені в місті Києві. В минулий раз ми домовилися, що у нас буде обмін студентами між нашими університетами. Тобто співпраця йде. Дуже вдячний японській стороні, тому що ми оновили 100 вагонів метро, які, використовуючи нові технології, потребують на 30% менше електроенергії. Вони стають найбільш сучасними. Ще одна ключова складова – безпека в метрополітені. Японці об'єднали новими системами безпеки ці оновлені вагони метрополітену. 100 вагонів.
Минулої нашої зустрічі ми говорили про боротьбу з нелегальними газовими заправками. Скільки залишилося їх у столиці і коли можна очікувати закінчення, так би мовити, цієї війни з нелегальними газовими заправками?
Нелегальні газові заправки, у нас велика кількість їх була, ще залишається. Біля 400 заправок було. За 2 тижні ми демонтували 235 газових заправок. Без будь-яких дозволів, без документів встановлюють газові заправки, порушуючи багато пунктів, а особливо пункт щодо безпеки. Ви можете собі уявити, якщо газова заправка, ігноруючи всі дозволи, встановлюється біля житлових будинків, не дай Бог, якась надзвичайна ситуація, це може бути трагедія. Наше завдання, щоб заправки працювали офіційно, сплачували офіційно податки в казну, тому що за оцінками експертів минулого року такі заправки реалізували 126 тисяч тонн газу або 70% від загального обсягу реалізації скрапленого газу. Бюджет недоотримав більше півмільярду гривень. Це колосальні гроші. Ми впевнені в тому, що повинен бути принцип бізнесу, якщо він працює виключно в рамках діючого законодавства.
Ще хотілося б, аби ви пояснили ситуацію довкола перейменування, можливого перейменування проспекту Перемоги, тому що теж багато є різних думок, і ось ніби Брест-Литовське шосе, різні назви пропонуються, і що найцікавіше, буцімто ця ініціатива йде безпосередньо ось від очільника Києва.
Ця ініціатива прийшла від депутатів фракції «Свобода». Цей проєкт подали депутати відповідної фракції. Він ще проходить процедуру в комісіях Київради, цей проєкт. Я хочу зауважити головне. В рамках декомунізації за списком, який визначив та оприлюднив Інститут національної пам'яті, вже ми перейменували 144 вулиці. До двох вулиць триває громадське обговорення, по шести розглядають варіанти перейменування комісії Київради. Що стосується проспекту Перемоги, особисто моя думка, розгляд питання, його перейменування – це не таке першочергове невідкладне завдання. У нас купа інших проблем.
в нашій столиці, які требують розв'язання. Також перемога, якщо переходити до перемоги. Перемога нам всім потрібна, потрібна Україні.
Ось якщо продовжувати про перемогу говорити, то переможцями вже стали ті люди, які взяли участь в напівмарафоні традиційному, подолали, так би мовити, своє. Там хтось, можливо, лінь, хтось, можливо, відкинув якісь роботу, якісь плани і вийшов, пробіг, це вже переможці, не говорячи про дійсно тих, хто подолав дистанцію. Ви традиційно берете участь в напівмарафонах. Наскільки важливі такі великі спортивні події для міста?
Найважливіше, що у кожного з нас є, це здоров'я. І ми повинні робити все для того, щоб люди займалися спортом, займалися фізичною культурою. Ми всі прагнемо, щоб наші діти також росли сильними, гармонійно розвитими, здоровими. Я дуже радий, що ми залучаємо багато спортивних подій в місті Київ і традиційно вже пройшов напівмарафон. Брало участь більше 50 спортсменів з різних країн. Був встановлений рекорд на цій дистанції 1 година 3 хвилини. На жаль, його встановив не українець, а спортсмен з Кенії. Але тим не менш, більше 9 тисяч людей брало, киян брало участь в цьому напівмарафоні. Це на 2 тисячі більше, ніж в минулому році. Я брав участь в такій, знаєте, дистанції 2 кілометри, символічний забіг. Але кожен, хто брав участь, всі збирали гроші на допомогу бійцям АТО, на покупку протезів, на медичне обслуговування. І дуже важливо, що така ж соціальна складова існує, і ми поєднуємо спорт з допомогою людям, які потребують цієї допомоги. Але взагалі моє завдання як мера міста залучати в наше місто як можна більш подій. Подій культурних, таких як Євробачення, подій спортивних, таких як зараз буде проходити чемпіонат світу з хокею в нашому місті, різних конференцій. Хай люди приїжджають до нас в гості, хай дивляться, яке гарне місто. Вони бачать, наскільки Київ красивий, наскільки Київ зелений, наскільки доброзичливі люди, які живуть в нашому місті. Київ – це особливе місто з особливою позитивною енергетикою. І наше завдання зробити Київ ще більш привабливим і для кожного, хто мешкає в нашому місті, і для кожного, хто буде наше місто відвідувати як турист.
Трішечки хотілося б ще продовжити тему спорту. Коли боксували, часто тренувалися в Австрії. Звісно, пробіжки, напевно, були і в засніжених Альпах, де сніг, де навантаження. Де зараз Тренується мер і як часто можна його побачити на пробіжці?
В Австрії зараз тренується Володимир. 29 квітня ми будемо всі спостерігати, тримати кулаки. Він буде боксувати з Джоша. Два олімпійські чемпіона. Володимир олімпійський чемпіон, Джоша олімпійський чемпіон. Джоша молодше Володимира на майже 13 років. Такий, знаєте, амбіційний, але Володимир досвідчений. Володимир був чемпіоном світу, Джош зараз актуальний чемпіон світу. Великий інтерес до цього поєдинку. Будемо тримати кулаки, тому перемога нам потрібна. Нам всім українцям, не тільки Володимиру, ми будемо тримати кулаки і сподіваємося, що 29 квітня ми ще раз побачимо переможний прапор України і переможний гімн України почуємо. Що стосується мене особисто, спорт завжди був, є і залишиться в моєму серці назавжди. Кожен ранок, 6 година, це чи пробіжка, чи велосипед, і заряд енергії на весь день. Тому наше завдання – робити більше спортивних площадок в місті Києві, робити спорт доступним для всіх в Києві. Багато парків, спортивних парків, які ми зараз відкриваємо, облаштовуємо їх, спортивних секцій. Спорт та фізкультура повинні бути доступними для кожного, хто живе в нашому місті. Нам є ще що багато зробити. Нам потрібно відкрити ще багато велосипедних доріжок, спортивних споруд. В травні ми будемо відкривати оновлений велотрек. Наше завдання в наступному році вже 100% відкрити оновлений стадіон «Старт», який ми повернули також громаді. Наше завдання робити як можна більш спортивних подій, і спорт повинен бути символічним, спорт повинен бути популярним, і спортом займатися повинно бути круто.
Якщо говорити про Великдень, у вашої сім'ї, у вас які є традиції існують і наскільки це свято важливе для вас?
Як і в кожній родині, бабуся завжди пекла Пасху, і це було такою, знаєте, великою традицією. Ми чекали, як і інші, разом з братом. І тому ці спогади про дитинство залишилися на сьогоднішній день, і з таким же настроєм очікуємо велике свято.
Наостанок не можемо просто не згадати Євробачення. Пісенний конкурс 2017 року вже ось незабаром прийматиме Київ. На якому етапі зараз підготовка і чи все йде за планом?
Ми інвестуємо мільярди гривень в інфраструктуру, перекладаємо дороги, облаштовуємо всі підходи до міжнародного виставочного центру. Ми робимо все для того, щоб пересування містом було комфортним, без проблем кожен мог доїхати до міжнародного виставочного центру. Облаштовуємо фан-зони, місто повинно бути чистим, місто повинно бути привабливим для всіх, хто Приїде до Києва, ну і для всіх киян.
Ну, будемо сподіватися, що не востаннє і на гідному рівні Київ прийме всіх гостей і, зокрема, учасників. А ми обов'язково ще поговоримо про це. Дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час. Глядачам хочу нагадати, що разом з Віталієм Кличком обговорювали найважливіше, що відбувається у нашому місті. Залишайтеся з каналом Європейської столиці і до зустрічі.